Якщо не буду цього казати, що я помітив, що дуже багато зараз просто інформаційна хвиля піднялася, що ось він замість того, що коли командував, замість того, щоб там з чим займатися, він книги писав, от, що він писав книгу з двадцять третього року, а його е, зняли аж дев'ятого лютого двадцять четвертого, то виявляється, що він там не тим займався, там ля-ля та поля. От, і таких публікацій стане більше, і така мережа е, розлітається. Мало того, я починаю іноді видаляти цих людей в друзях. У мене там повністю під, е, під, е, ну, під максимум заповнено там е, друзів у Фейсбуці чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да? Е, я бачу там, типа, якщо в мене в ленті з'являється, а скільки ж таких, причому, ну, це, живу, це пишуть живі люди, а я уявляю, скільки це ботів ще пише, а я уявляю, на скількох е, телеграм-каналах, тобто почалась, е, е, почалась кампанія, е, ну, якби дискредитації Залужного, е, паралельно, е, ну, вона ніколи не закінчувалась, е, Порошенка, да, тобто намагаються показати двох самих винуватих в тому, що, ну, в проблемах України, це е, Порошенко, ну, він всю дорогу винуватий, ну, і новий винуватий тепер Залужний. І я боюсь, що це теж вибори, це теж вже е, вибори скоро, от, і хочу, щоб люди відповідно, відповідно той і реагували. Мало того, е, скажу чесно, що зараз буде намагання вбити клин е, між Порошенком і Залужним, тому що, ну, те середовище, яке називають патріотичним, або те середовище, до якого апелює, верні, до, до своїх апелює Бойко, що там, типа, ми ж, от, ми ж за мир, ми ж там, типа, не проти власти, а націоналісти это там, где-то там. От, е, то умовно до всього, що в Україні є пасіонарного і патріотичного, зараз між, між нами, тими людьми, які там, ну, які, слава Україні, скажімо, почали говорити не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а десь так, ну, я так десь років на тридцять раніше, да? Е, от, і е, цим людям зараз хочуть, ну, показати, е, верні, таких, як я, що ми погані, ну, тому що ж там, ну, насправді ж не могли договоритися про мир, посерединки, там ще щось, ну, в общем, погані, але вбити клин між такими, як я, щоб ми е, друг на, один на одного казали, там, дурак, сам дурак. От, е, це технологія, і щоб ми розуміли, вибори вже почались. Виборча кампанія не оголошена, але почалась. Вона не офіційна, але почалась. Е, і ми це бачимо по кейсу того ж самого Бойка, ми бачимо це по риториці Арестовича, але ми бачимо це і по риториці, в тому числі Мар'яни. Тобто Мар'янові задача перекласти з е, хворої голови на здорову, щоб ми подумали, що ні в якої мірі не винуватий це Зеленський. Вона зараз каже, що Владимир Олександрович, побей їх там, типа. Тобто він абсолютно правий, він не в темі, просто він не знає, а то все там е, армія. А армія, е, ми ж розуміємо, Збройні сили України, це, звичайно, зараз Сирський, але ж там, типа, ми ж мусимо зрозуміти, що а откуда ж воно ж все ж росте? Це ж колись там, типа, ще ж від, від, від Залужного почалося, тому що ж якісь, мабуть, ті, той комбат, якого зараз там е, посадили в СІЗО, а, по-моєму, вже й випустили, да, за, за те, що у нього там творилось несвітенне, що його хрещеник там е, людей до хрестів пов'язував. Понятно, що ж не Володимир Олександрович тут же ж е, задіяний, а хтось, хтось інший ж винуватий. І нам обов'язково Мар'янка буде і далі розказувати, що хто в цьому, хто повинен. Да.
От з'явилася стаття у виданні «Політіко» про те, що в Україні зросла активність і активна підготовка до виборів, хоч і вище керівництво країни каже, що виборів не буде, Конституція не дозволяє, тим не менш роздається тисяча гривень. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк каже про те, що треба змінити законодавство, щоб онлайн голосувати. Mm. От мені цікаво, от в цьому контексті, якщо йде така підготовка, наскільки жорстко може початися кампанія дійсно ось по зачистці конкурентів? Особливо це, мені здається, воно, в принципі, вже почалося, але мене цікавить і вже і наступний рік.
Уже почалось, ми бачимо, так.
Вже почалося, так.
Да, е, тобто, е, е, ну, за правилами жанру, е, починається кампанія, дійсно вона починається до, ще до того, коли вона офіційно розпочалась. Ми розуміємо, що офіційна кампанія може розпочатися тільки після того, як буде, е, як пройдемо останню стадію заморозки конфлікту. Е, якщо навіть там це почнеться умовно, я кажу, що раніше, ніж десь е, початок весни, вона не почнеться. От, не факт, що вона ж е, за, за тиждень е, заморозка ця відбудеться. Да? Навіть якщо, знову ж, ми бачимо ситуація, коли ворог наступає, заморозки конфлікту не буде, бо Путін дурачок. Він думає, що він же ж може наступати далі, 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 і значить, навіщо йому заморозка? Да? Або навіть якщо е, Трамп в січні після інаугурації скаже Путін, е, остановись, він скаже, звісно, але е, Путін захоче ж приниження від Зеленського, він скаже, хай Зеленський же ж відмінить указ про те, що він не, не може переговорюватися з нами, хай там привселюдно підпише Що я колись написав там, типа, для бодрості духа, для хайпу написав указ, що ми ніколи не будемо вести перемовини з Путіним, а тепер треба ж відмінити цей указ. І, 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 і Путін буде апелювати до Трампа. От зараз, тут же, тут же, як тільки-тільки Зеленський. І знову ж перекине пас, і Зеленському доведеться якось петлять, між краплинками пробігати, або взяти і сідати, відміняти цей указ. А потім Путін може, то, тобто, ще раз, Путін навіть може, якщо йому скажуть, давайте не будемо залупатися проти Трампа, а Трамп хоче переговорів, давайте зробимо вигляд, що ми теж хочемо переговорів, да? Е, і скажемо, давайте вести переговори про те, де будуть, будуть переговори, в Стамбулі чи в Катарі, а потім давайте переговорюватися, хто буде головою делегації, нам запропонують же, що там, типу, он у вас Мар'яна сама розумна в Верховній Раді, хай вона їде. А від нас буде Медведєв, от вона буде там розказувати, а він буде, блін, бухати. От вони будуть переговарюватися, ну, дуже, дуже хорошо і дуже довго там, типа, е, <laughs> це самі ті переговорщики. От, тобто, а хто буде переговорщиком, а хто... Ми розуміємо, що початок переговорів не означає заморозки конфлікту. Але потім там пройде кілька етапів, да, там, типа, от, і от останній етап, от коли е, скажуть, що окей, у нас перестали стріляти, відвели техніку, по тилам ніхто не стріляє, е, шахеди не літають, е, наші ракети пекла в Орел не прилітають, все, це все закінчилось, але останній етап, коли ми скажемо, що все на низькому старті вже виборчий процес, це коли скажуть демобілізація. От, коли почнеться демобілізація, в цей же ж день е, треба відміняти військовий стан. От, е, е, і, і те, те, що Трамп сказав, е, бо Путін каже, з Зеленським перемовини вести ні про що там, типа, він нелегітимний. Ну, і Трамп може сказати, е, Путін, подожди, от зараз просто, просто перестали стріляти, так у них через дев'яносто днів вибори і все. Поки ви заведетесь там говорить про статус Крима, буде вже у них новий президент, нова рада, не парся. От, і тоді воно буде. Понятно, що це буде ніяк не весною. Ніяк. Ну, весною почнуться переговори, але вони будуть довгими. Як довго, вам ніхто не скаже. Але орієнтуємося на те, що можливо там на осінь, ну і всі орієнтуються, да, це можливо на осінь будуть якісь там або на кінець літа, або на початок осені якісь вибори. Да, тому що, по ідеї, ми можемо там включити навіть, е, у нас виборчий кодекс дозволяє, принаймні, треба подивитися, як по президенції кампанії, але по е, кампанії Верховній, якщо це дострокові, але по, або позачергові вибори, але коли або всі сроки пройшли, можуть запустити кампанію на шістдесят днів. Вони можуть прийняти спеціальний закон, до речі, вони хочуть його прийняти, я думаю, по дуже скороченій процедурі і сказати, взагалі там давайте півтора місяця, от сорок п'ять днів і все, вибори президента, ще шістдесят днів, ну чи ще сорок п'ять днів і вибори Верховної Ради. Або навпаки, вони прорахують як краще, як, як їм без, ну, безпечніше, да, ці всі пройти штуки, і там одні, і потім другі. Одні і другі, ну, буквально там за три місяці ми можемо пройти там дві, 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 двоє виборів. Але коли ми будемо знати, що це все почалося? Ну, коли почнеться дійсно перемовний процес з заморозки, да, тоді почнеться взагалі оля-ля. Але зараз ми бачимо, що всі тренуються, всі почали кампанію, зелені вже з, за, за вересень заплатили вже штабам, вересень, жовтень, листопад, вже за три місяці там получили, і це бабки не, не, ну, не, не дєтські, да? От. І, і ці люди отримують гроші за що? За те, що вони починають кампанію. Стратегія завжди, а тепер про саму кампанію, завжди треба приміняти кілька стратегій. Всі, на всякий випадок. Якщо на випадок такий, такий, тому що кампанія – це як і війна. І ми військову кампанію плануючи, ага, ми плануємо, якщо ворога е, скільки, а якщо там ворога скільки, плюс Корея, у інший план. А якщо там ворога скільки, але китайці ще додали там зброї. А якщо конфлікт отакий, але ще з тактичною ядерною зброєю. Але якщо конфлікт такий, але там нам, нас перегрузили зброєю, у нас там піхоти нема. Чому? Тому що у нас всі дрончики. У нас не дрончиків немає. У нас мільйон дронів і мільйон е, людей, які дрон. Навіщо нам піхота, якщо у нас там ось жужжить, блін, десять мільйонів дронів, там, і у нас дронів по-любому в десять разів більше, ніж у них військ. І мені Мар'яна каже: Бобиренко, що ти доколупався вообще, блін? Піхоти немає, то що всі дрончики, у всіх, у всіх, всі, всі командують дронами. Окей, окей. І тоді різні стратегії. Так само, і тепер, щоб ми зрозуміли, що кілька стратегій. Вони йдуть, ці стратегії одночасно. Різні відділи е, відпрацьовують різні стратегії. Або, скажімо, там, ну, різні напрямки, різні напрямки. Один із напрямків є, на всякий случай, вдруг там всі е, е, висунуться, і Порошенко піде в бій, і Залужний, і Юлія Владимировна, і вони так, кого нам треба присадити, кому дати зелений світ? Ну, Юлія Владимировна не опасна, ні, ну, скільки вона, п'ять відсотків набере в парламент, вона як кандидат в президенти нам опасна, ні, вона там, типа, замикає на себе таку цільову групу, вона там не до нас відношення не має, вона там, а, навпаки, вона там два відсотки забирає у Порошенка, там, або якщо у Залужного там цілих три. О, хай Юлія Володимирівна йде, да? Там в перший тур вона корисна нам, там, все, Юлію Володимирівну не трогать, там, а цих трогать, да, цих дискредитувати. І, значить, є відділ дискредитації Залужного, є відділ дискредитації Порошенка. Вони працюють. У кожного там, типа, кого можна висмикнути, кого з живих блогерів, а кого там десь ботів, а на яких площадках мусить е, виступати Поворознюк, там, типа, щоб клясти, там, типа, е, цих всіх, е, кого ще ми можемо привлечь, там, типа, ну там давайте попробуємо, Близнюка купимо, ні, не купимо, ну все, да, ішли, пішли там когось іншого шукати. І все, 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 цей відділ працює. Цей відділ працює. Інший відділ займається іншим. А як зробити так, щоб не допустити взагалі Залужного до виборів? Думаємо, працюємо, там, типа, що зробити, там, типа, от, е, була пропозиція, а давайте попробуємо е, Залужного перетягти на свій бік. О, давайте, у нас же ж переговорщик Єрмак, Єрмак летить в Лондон, ну, е, з Вашингтона летить, за, за, залети, попробуй таку схемку заработать. Вообще шикарний варіант, не спрацювало. Ну ладно, думаємо над іншим. Тобто, е, якщо е, не, не дискредитувати, то не допустить. Е, Там, що ми ще можемо? Да. І плюс окремий відділ відповідальний там за напрямок Олена Шуляк, там, типа, а давайте, е, взагалі, пофіг же ж, е, як голосують, головне ж правильно посчитати, давайте посчитаємо, як нам правильно посчитати. Ну, це якщо е, ми будемо контролювати, якщо голосування буде через Дію. О, класно, там, типа, то есть це, рахувати буде не Ц В К, тому що цей сервер же ж не в Ц В К. От, перехитрим даже Серегу Ківалова. Серега Ківалов підрахуй, підраховував у дві тисячі четвертому році, хто забув історію, так, що підрахували, що Яник виграв у Ющенка, а у нас навіть Ц В К даже допущено не буде до цього, там, типа, ну, Ц В К буде бачити тільки результати, які пройдуть через, умовно, е, Єрмака з Татаровим. Вони там виправлять під Дію, там трошки подвиправляють, і Ц В К отримає той результат, який потрібно. Класно, хороша, хороший, да, то есть можна та, над такою стратегією працювати? Да, дуже класно, давайте. Олена Шуляк, або там розписується, це хтось там в відділі е, у Єрмака в Офісі президента, він же ж дорівнює штаб, да, е, відпрацьовує цю технологію, там, типа, от роль Олени Шуляк, там, типа, ти просуваєш це як законопроект. Понятно, що зараз там, е, щоб не допустити цього голосування, тут ще возмутяться е, посли, возмутиться громадянське суспільство, там е, десь єди, європейська солідарність буде блокувати трибуну, тому що ні-ні-ні, такий хокей нам не нужен. Десь на зустрічі з послами і я кажу, що там, типа, це неприйнятний варіант. Е, і, ну, нормальні там або посли, представники. От я недавно там з е, парламентарі з Бельгії приїжджали, вони тут десь, е, круїз у них був по Україні, от буквально я там п'ятницю, це останнє, але я, я стверджую, що я е, якби е, експерт, але там десь який сидить в регіоні, я щомісяця одну, дві, три зустрічі маю там з європейськими журналістами, тим, тим, і вони розпитують і про ситуацію, і про загальне, і там типа, а як ви бачите вибори? І я всім їм кажу, що е, розказую анекдот про Петьку і Чапаєва, да, там, типа, е, що коли Чапаєв Петьку відправив, я правда розказую цей анекдот, що колись Чапаєв відправив Петьку, що Петька тут тиняється за Анкою, там бігає, там, е, їдь десь постажируйся там в, в Великій Британії, може тобі там щось научать, щось в голову вкладуть, бо ти тут взагалі никакой. Ну, от приїжджає там через якийсь рік е, Петька, а у Петьки, е, ну, блін, Роллс-Ройс, з нього гроші випадають кругом, фунти ці там, е, дівчата якісь там, оркестр його зустрічають. Ну, в общем, Петька дуже забагатів за рік. І, і каже Чапаєв там: Петька, як ти, як ти міг за рік так скільки грошей заробити в Британії? Він каже: Василь Іванович, карти виграв там. Каже, та ти що, розкажи як. Ну, каже, сів я е, спершу, приїхав у Британію і посудомойщиком влаштувався, то що ну, ні освіти, нічого, мене і по-іншому не беруть. І з першої зарплати заробив там десять фунтів, прийшов в картішки перекинуться. Тут прийшла карта, у мене двадцять, да, прийшло, ну, це ігра, яка там у нас в простонароді називається двадцять один, або очко, там, типу. І в мене двадцять, там, дві десятки, йо-моє, там, я фунт дальше, і той дальше, я дальше, і він дальше, там, я на останній вскриваюсь, кажу, все, у мене двадцять, а він каже, а у мене двадцять одне. Я кажу, покажи. А він каже, е, у нас в Британії е, джентльменам на слово вірять. От після цього Василь Іванович мені карта й повалила. От, тобто, да, тепер у Петьки всегда, всегда двадцять одно, то що не треба ж показувати, да? Не треба ж показувати, треба довіряти. Так от, я всім кажу, я цій е, шаромижній компанії не довіряю, у них завжди буде двадцять одно. Їм вірити не можна, тому в Дію я не вірю. Я ніколи не визнаю вибори про Дію. Вони кажуть, ну так світ же ж до того йде. Я кажу, окей, ну може в Естонії вже можна, в Штатах голосують поштою, але всі довіряють же ж цьому волевиявленню. А у нас це неможливо. По-перше, тому неможливо, що я як директор можу в день виборів всіх викликати на, на роботу, сказати, здайте телефони і голосувати замість всіх. Почему нет? От, в Дію. Я проголосую за себе і за весь наш е, радісний цех там, чи за всю нашу там е, відділ освіти якоїсь там міськради, да, там, типа, блін, двадцять чоловік працює, ну все, я двадцять в Дію відправив за правильного кандидата. Це перше. Тобто це не, не закрите волевиявлення. <clears throat> От. Друге, що це все ж в Дії, все ж це потім було видно, що хто за кого проголосував. Так само вони ж зараз збирають, вони тисячу роздають, щоб нас підкупити, але щоб і були всі дані, да? Тобто з якого телефона Бобиренко відправив там в Дії. І потім буде видно, за кого я проголосував. І багато хто, значить, побоїться голосувати е, відкрито, да, щоб, ну, його не переслідували. І третє, можна підтасувати, що е, Федоров возьме там і там покаже, нарисує всі дані, які потрібно цьому там, типу. Е, от, я не довіряю всьому, що йде, що сказано з Офісу президента. Я не вірю жодному слову. Іноді там вони правду говорять. Ну, але так само говорять і росіяни правду. Вони двадцять разів збрехали, на двадцять перший раз сказали правду, що по тридцять тисяч в місяць у них призивають. Як виявилося, як потім підтвердила ай сі ві, ну, Інститут вивчення війни і миру, що це прав-, правдива інформація, що в даному випадку русські не, не збрехали. Але я не вірю русським. На другому місці після е, Піскова е, і Путіна я не довіряю Зеленському і Єрмаку. Е, от. Я їм теж не вірю. Ну, селяві. Так вони себе ведуть, що я їм не вірю. І тому я не вірю в будь-які їхні ініціативи. І тому я не вірю е, в те, що вони не займаються виборами. Як вони займаються виборами, а всі е, сороки по Києву тріщать, що вже за, за листопад заплатили. Я знаю там чудака, який мені сказав, скільки йому заплатили. Йому заплатили е, три тисячі е, зелені, так е, він там не самий главний наверху. От, щоб, щоб ви розуміли, що це там, типа, людина, яка займається там, типа, спеціально там площадками.
Середній рівень зарплати. Мінімальна зарплата, пане Вікторе. Мінімальна зарплата.
Да, да, в штабі, в штабі у Зеленського. І там сидить, сидять же сотні людей, займаються.
В штабі, так. Ну.
Да? От, щоб ми знали, там трьошник получає. Е, от, е, ну, а так як він сумчанин, колишній там мій студент, то він мені там по-тихому там все розказав. Е, от, е, і е, це, це я сказав, щоб не думайте, щоб ви, ви той, це я наоборот заплутав, а то ще хтось скаже, блін, чудак свої здав. Е, ні, не переживайте, ніхто, вони не вичислять е, моїх інформаторів ніяк. От, е, але е, я про що? Е, е, я тут про те, що е, вони багато стратегій різних пробують для того, щоб досягти результату. Е, Хочу, щоб ми знали основне. Десь вони помиляються, десь грають професійно, будемо так. Де вони помиляються? Тому що все-таки у них політтехнологи, ну, знають свою роботу, знають там, типа, ну, ремесло, да, своє, що, що треба зробити, щоб там піплу десь набити уші, то сьо, і вони пробують різні методи, різні методи. Але м, де у них пробой? В тому, що, по-перше, що команда сама нарциси, і вони е, е, занадто самовпевнені. І е, ще е, проблема в тому, що Е, вони іноді вибирають, ну, коли е, приходить клерк, якому доручили, там, типа, ну, напиши план от, е, свого, свого вигляду кампанії, да, там, типа, як от зробити там, щоб е, попустити. І, і він каже, давайте отак, отак, а йому нет, там, а ну докинь, а ну докинь гамніца там на вентилятор, щоб вообще розліталося. І, і хтось там розумний скаже, можливо, там, типа, так не сработає. Вони, так зато нам же ж буде приятно, да, там. І от іноді е, і звідки перебори в штабах, тому що е, не слухаються політтехнологів, не слухають тих, хто там обережно дуже там каже, давайте там, ну, не наслідім сильно, а вони там, типа, та давай, зато ж цікаво буде, от тут розкажемо. Е, а давайте розкажемо, як про Порошенка, там, типа, що ж, брата вбив. Там, типа, ну так не повірять, ну це ж, ну, явна ж єресь, там, блін, зато приятно, як там, типа, правильно, там, типа, хай. Ну, от, і тому, ну, бувають такі перебори, бувають саме із-за того, що це переб... дуже часто буває, коли замовник і підрядник, та, і я коли політ... ну, я ніколи не грав за абсолютно нечесні команди, але навіть хороші люди іноді казали, що там, типа, Вітя, там, типа, ну, предложи ще щось, там, отакий варіант. Я, ні, ні, от давайте погані варіанти не будемо, тому що, ну, потім же ж вам же ж буде вилазить боком, там, типа. Тому сама краща кампанія все-таки щира. Щира кампанія найкраща. Е, от, але е, це той метод, який не приміняє абсолютно е, е, цей, команда Зеленського, тому що вони не щирі, вони ізначально заточені на те, щоб тільки е, people схавав. Да? Це є ще КВНовський е, жаргонне, е, жаргонне таке поняття. А people хаває, там, типа, ну, шутка пішла в зал чи ні? Вони звіряються завжди, от, чи зал хаває, чи ні, але е, вони розуміють, що якщо ха, зал хаває, що вийти в труселях красних, вже зал буде сміятися. Ну, такий рівень залу. І вони, о, давайте виходить в красних труселях, а потім хтось скаже, а якщо без трусов вообще? Та вообще зайдет. І тут якийсь політтехнолог, нет, без трусов не надо, типа, не надо. А вони, так, блин, people же ж будет ржать, там, типа, все ж нормально.
Ну так, так.